Креативність – це дивовижний дар, який може проявлятися в різних формах, від створення чогось нового до здатності мислити нестандартно. Багато хто вважає, що креативність – це лише талант художників чи музикантів, але це не зовсім так. Креативність властива всім, і проявлятися вона може в будь-якій сфері життя. Пропоную розглянути основні ознаки, які допоможуть визначити, чи є ви креативною людиною. Одна з перших ознак креативності – це цікавість до світу. Креативні люди завжди ставлять багато запитань, досліджують нове і намагаються зрозуміти, як усе працює. Їх цікавить навіть те, на що більшість не звертає уваги. Наприклад, вони можуть захопитися тим, як утворюються хмари, або роздумувати над тим, чому каву подають у чашках саме такої форми. Вони бачать можливість знайти натхнення там, де інші бачать буденність. Друга ознака – це вміння знаходити нестандартні рішення. Креативні люди здатні мислити поза рамками звичного і пропонувати ідеї, які можуть здатися дивними, але виявляються надзвичайно ефективними. Вони не бояться ризикувати і пробувати нове, адже саме в експериментах народжуються найкращі ідеї. Якщо ви часто знаходите неочевидні рішення проблем, це явний сигнал вашої креативності. Ще однією рисою є здатність помічати деталі. Креативні люди часто звертають увагу на речі, які інші можуть пропустити. Вони бачать красу в найдрібніших деталях, у візерунку листка, у відображенні світла на воді чи в випадковому поєднанні кольорів. Така уважність дозволяє їм черпати натхнення буквально з усього навколо. Не менш важливою ознакою є емоційна чутливість. Креативні люди часто дуже чутливо сприймають емоції, як власні, так і чужі. Це допомагає їм краще розуміти інших, а також переносити свої почуття у творчість, створюючи щось справжнє і глибоке. Вони можуть вигадати цілу історію лише на основі одного побаченого погляду або фрагмента розмови. Креативність також проявляється у здатності мріяти. Якщо ви часто уявляєте, як могло б бути, вигадуєте ідеальні сценарії або створюєте в уяві цілі світи, це теж ознака творчої натури. Мрії дозволяють нам бачити те, чого ще немає, і надихають на втілення цих ідей у реальність. Ще одна цікава ознака – це любов до нового досвіду. Креативні люди завжди готові пробувати щось нове, навіть якщо це виходить за межі їхньої зони комфорту. Нові подорожі, незвичайні хобі, спроби себе в незвичних ролях – усе це не лише розширює кругозір, але й стимулює творчість. А чи помічали ви за собою такі ознаки? Можливо, ви креативна людина, але ніколи не замислювалися про це. Поділіться своїми думками і досвідом у коментарях. Мені буде цікаво почути вашу історію.